Ходи до мети, твій шлях до перемоги, щоб його пройти у бік не звертай, в спорті, до мети ведуть усі дороги до олімпу золотого ті, сходи подолай. До зірок тернистий шлях про те пам'ята. Вогонь горить і не згасає полум'я його, нам сили додає Олімпійський дух завжди перемагає. Тут програвших не буває, але кращий виграє. Дозірок тернистий шлях про те пам'ятає. i champion Має бути нормою життя. Так само він є нормою життя і для мене, так само я і виховую своїх синів, тому що це важливо. А сьогодні ми всі разом з вами показали тим, хто ще вагається, хто не прийняв рішення, чи займатися спортом чи ні. Я вважаю займатися, так? Здоров'я нації, здоров'я нашої молоді це найперше, що ми хочемо бачити у вас. І хочемо, щоб вся наша нація була здорова, сильна і вигравала. І дуже приємно, що тут стоять наші олімпійські чемпіони, срібні призери. Нам є на кого їмнятись. Це наша шана і повага для нас. Я всім бажаю здоров'я, натхнення і побільше бігайте. Доброго дня, шановні спортсмени, любителі спорту, ветерани і просто глядачі. Я передаю вам найщиріші вітання від голови Національного олімпійського комітету України, героя України Сергія Назаровича Бубки. Я вітаю вас з цим святом. Сьогоднішній пробіг присвячений. Міжнародному олімпійському дню дню заснування Міжнародного олімпійського комітету у далекому 1894 році, 23 червня, відбулося заснування організації, яка є сьогодні найбільшою в світі, найпоширенішою і проводить змагання, які є найцікавішою спортивною подією в світі. Я вітаю вас всіх, хто вийшов сьогодні на пробіжку. Я абсолютно впевнений, що для когось це був, було просто тренування, а для когось це був перший крок і стане гарною традицією, і ми почнемо бігати тепер кожен день. Хтось почав сьогодні з півтора кілометра, завтра пробіжить два, післязавтра три і. Е... Всіх запрошую в жовтні пробігти на півмарафон, адже в Черкасах відбудеться напівмарафон нова пошта. Отже, запрошую в жовтні 2017 року пробігти дистанцію 21 кілометр. Я хочу вас всіх привітати, адже вчора відбулася історична подія. Сесія Міжнародного олімпійського комітету додала до олімпійської програми 15 дисциплін в різних видах спорту. І це переважно змішані естафети. Естафети, де на старт виходитимуть команди чоловіків і жінок. Мені найбільш приємно, адже до олімпійської програми увійшла змішана естафета в триатлоні. Атлон це від спорту, яким я займаюся, який я представляю. Отже, вітаю всіх. І я абсолютно впевнений, що нам буде дуже цікаво болівати за наших атлетів на Олімпійських іграх в Токіо у 2020 році. Бажаю наснаги, бажаю здоров'я, бажаю всього-всього найкращого. Слава Україні! Щоб його пройти у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого ті сходи подолай до зірок тернистий шлях про те пам'ятай. повірили мільйони в нас. Вогонь горить і не згасає полум'я його, нам сили додає, Олімпійський дух завжди перемагає, тут програвших не буває,